У сьогоднішньому відео я хотів би представити вам маленьку зручну кишенькову лазерну рулетку Nivel System HDM-Little Friend. Далекомір дозволяє вимірювати відстані до 60 метрів. Робота здійснюється з точністю до 2 мм. Маємо можливість вимірювати також площу, об'єм, є функція маляра, проміжні функції, так звані функції Піфагора. У пам'яті далекоміра можна зберегти до 100 вимірювань. Вимірювання здійснюється як від основи, так і від передньої частини далекоміра. Далекомір також дозволяє додавати та віднімати результати. Весь пристрій поміщено в герметичний металевий корпус, що підвищує довговічність далекоміра, особливо на складних будівельних майданчиках. Живлення лазерної рулетки забезпечує літій-іонний акумулятор ємністю 800 мАч. Підзарядка здійснюється через USB. Далекомір дозволяє відображати всі отримані результати вимірювань горизонтально на великому, чітко підсвічуваному дисплеї. Саме ця функціональність значно полегшує вимірювання на будівництві. Далекомір постачається в комплекті з міцним транспортним чохлом і зручним кабелем для зарядки через USB. Лазерний далекомір HDM-Little Friend простий у використанні. Керування здійснюється за допомогою простого, інтуїтивно зрозумілого меню далекоміра. У центральній частині розташована кнопка Measure. Після тривалого натискання кнопки лазер увімкнеться, і ми зможемо виконати вимірювання. Також потрібно вибрати базу, від якої будемо вимірювати, чи від основи, чи від передньої частини далекоміра за допомогою крайньої правої кнопки. Якщо ми вибрали базу, потрібно навести лазер на точку, натиснути кнопку Measure, і результат буде показано на дисплеї рулетки. Довше натискання цієї кнопки переведе пристрій у режим безперервного вимірювання. Щоб вийти з цієї функції, потрібно просто натиснути відповідну кнопку, розташовану внизу. Після цього ми виходимо з функції і повертаємося до режиму вимірювання відрізків. Маємо також можливість додавати та віднімати результати вимірювань. Для цього призначена ця кнопка зверху.
Результат, сума або різниця буде відображатися на екрані. Вимірювання можна виконувати в кількох різних режимах, наприклад, режим відрізків, режим площі, режим об'єму, а також функція маляр. Тобто спочатку ми вимірюємо висоту кімнати, а потім вже лише ширину всіх стін. На екрані буде показано загальну площу підрахованих стін. Маємо також можливість вимірювати проміжні відрізки, тобто функцію Піфагора. Усередині цього далекоміра можна зберегти до 100 окремих одиниць вимірювань, і щоб зберегти такий важливий результат, після вибору необхідного відрізка потрібно трохи довше потримати кнопку пам'яті пристрою. Ось цю, що зверху, відрізок збережено. Далекомір заряджається через USB. Доступ до USB роз'єму знаходиться під далекоміром. Щоб вимкнути далекомір, потрібно довше потримати кнопку вимкнення, ось цю внизу. Далекомір вимкнено. Обладнання Nivel System має гарантійну та післягарантійну підтримку. Ми маємо власну мережу авторизованих сервісних центрів. Сервіс оснащений спеціалізованим та високоточним обладнанням, серед якого є спеціальний коліматор Octopus Prime 3D для точного калібрування крос-лазерів. Ми також маємо розвинену мережу дистрибуції як в країні, так і за кордоном. Запрошуємо всіх на сайт nivelsystem.com, де ви знайдете більше деталей про нашу пропозицію.